Вітаю, 11 класи! І сьогодні на Всесвітній історії ми, продовжуючи спілкуватися, розпочнемо новий розділ «Держави Північної Америки та Західної Європи. Формування постіндустріального суспільства». Сьогодні ми розглянемо якраз концепцію постіндустріального суспільства, а також падіння авторитарних режимів в Південно-Західній Європі, зміцнення демократії на Заході і утвердження принципів громадянського суспільства. Період другої половини ХХ-го, початок ХХІ століття характеризується становленням постіндустріального суспільства та утвердженням прав людини. Про це ми з вами сьогодні і спілкуємося. У 1970 році на Сьомому міжнародному соціологічному конгресі американський соціолог Деніель Белл вперше оприлюднив свою концепцію постіндустріального суспільства. Постіндустріальне, тобто постмодерне інформаційне суспільство – це стадія суспільного розвитку, яка замінила індустріальне суспільство. Для неї характерні посилення чинника знань, інформації, використання відновлювальних джерел енергії, опікування захистом довкілля тощо. Головною ознакою постіндустріального суспільства, яка відрізняла його від попередньої моделі суспільного розвитку, стало панування наукових знань. За твердженням дослідника, саме автономний розвиток науки є передумовою нової організації структури суспільства. Основними складовими цієї структури мають стати університети та науково-дослідні організації. Зміни в соціальній структурі суспільства призведуть до появи інших за змістом суперечностей. Якщо для індустріального суспільства характерні суперечності між власниками підприємств і найманими працівниками, то в постіндустріальному суспільстві виникатимуть конфлікти між фахівцями і звичайними людьми в організаціях і суспільному житті. За твердженням Белла, у тогочасних країнах Заходу ці процеси поступово набули реальних життєвих форм, а риси попереднього індустріального суспільства зникли. Американський соціолог цей Деніел Белл зазначав так: постіндустріальне суспільство засноване на послугах, тому воно є грою між людьми. Головне значення мають уже не мускульна сила і не енергія, а інформація. Основною діючою особою стає професіонал. Постіндустріальне суспільство визначається якістю життя, вимірюється послугами, охороною здоров'я, відпочинком та культурою. Тому ознаки ми можемо звести до цього, що ви бачите на екрані.
Перехід від виробництва товарів до виробництва послуг, переважання серед робітництва класу професійних фахівців і техніки, провідна роль теоретичних знань як основи нововведень в економіці, політиці, соціальній структурі суспільства, орієнтація в майбутньому на методи контролю і оцінювання можливих напрямів розвитку технологій та прийняття рішень на засадах інтелектуальної технології. Також після закінчення Другої світової війни важливу роль у поглибленні і розширенні демократії в Західній Європі відіграло те, що за роки війни в окупованих нацистами країнах на базі руху опору сформувались соціально активні групи людей. Вони і після війни впливають на суспільно-політичне життя. Активним демократизатором були також Сполучені Штати Америки. З одного боку, американці заохочували європейську інтеграцію, що мало сприяти стабілізації демократичних країн. З іншого, НАТО демократизували країни з недемократичним минулим, такі як Італія та Західна Німеччина, і диктаторськими режимами при владі, такі як Португалія та Іспанія. Після закінчення війни права людини почали відіграти дуже важливу роль, і це було зумовлено декількома чинниками. По-перше, у 20-30-х роках більше уваги приділялось захисту прав меншості, а не всіх людей загалом. По-друге, історично поняття прав людини пов'язане з лівими поглядами. По-третє, права людини не пропагували жодна впливова політична партія. По-четверте, проблема прав людини вважалась західною темою, яку не порушували в СРСР, країнах Азії та Африки. До того ж, обидві наддержави та європейські колоніальні держави, зважаючи на власні інтереси, намагалися не наголошувати на цих проблемах. Шлях, пройдений від Атлантичної хартії та Статуту ООН до Загальної декларації прав людини та міжнародних пактів про права людини, був складним. В Європі, розділеній залізною завісою, права людини системно порушували не тільки в країнах під владою комуністів, а й в Іспанії, Португалії та Греції. В цей період у всіх країнах Заходу жінки отримали право голосу на виборах. В 1948 році було відновлено виборчі права жінок у Західній Німеччині. Пам'ятаєте, в 1933 році нацистська влада позбавила жінок виборчого права. У 1944 році виборчі права отримали жінки у Франції, в 52-му в Греції, в 68-му в Португалії, в 71-му в Швейцарії і в 76-му в Іспанії.
Право участі у виборах більшістю держав надавалось з 18 років. З часом почали створюватись міжнародні правозахисні організації, які фіксували випадки порушення прав людини та зверталися до світової громадської думки з метою засудження таких явищ. Однією з найвпливовіших правозахисних міжнародних організацій є Amnesty International, тобто Міжнародна амністія, утворена на початку 60-х років ХХ століття. Ця організація виникла в рамках кампанії на захист політичних в'язнів, в'язнів сумління у Радянському Союзі. Однак її активісти виявили також порушення прав людини в інших державах. Зокрема, вони жорстко критикували військову диктатуру в Греції. Надалі захист прав людини зосереджувався переважно на СРСР, недемократичних країнах Латинської Америки та Південної Африки. Але, на жаль, її авторитет був кардинально підірваний літньою публікацією 2022 року, яка звинуватила в тому, що військові збройні сили України в протистоянні з агресором звертаються до порушень міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, що не відповідає правді. В цей період також продовжувався рух жіноцтва за встановлення рівних можливостей у різних сферах життя для обох статей. У 60-х роках розпочинається друга хвиля феміністичного руху, яка тривала і триває і дотепер, співіснуючи з третьою хвилею, що виникла в 90-ті. Початок другої хвилі пов'язують із публікацією книги Фрідан «Загадка жіночності». У ній авторка виступила проти нав'язування американським жінкам уявлення про щасливу дружину домогосподарку та обмеженість можливостей для суспільної і професійної самореалізації жінки. Книга здобула велику прихильність читацької аудиторії. Це дозволило Фрідан пропагувати свої погляди, виступаючи з лекціями в багатьох країнах Заходу. Феміністки другої хвилі в країнах Заходу цього періоду вбачали нерозривний зв'язок між культурною та політичною нерівністю жінок і чоловіків. Вони закликали жінок розглядати проблеми власного життя як такі, що відповідають сексистським владні, що відображають сексистські владні структури і є глибоко політизованими. Популярним гаслом феміністок другої хвилі стало вислів «особисте – це політичне». Іншою проблемою, за якою вели боротьбу феміністки в багатьох країнах Заходу, стала реформа сімейного права, яка на той час надала чоловікам контроль над дружинами. На початку 90-х років в США зароджується третя хвиля фемінізму. Феміністки цього періоду заперечували попереднє уявлення про те, що є добре або погане для жінок. Зокрема, досить значного поширення набули думки, що між статтями статтями не існує жодної невід'ємних психологічних відмінностей, а гендерні ролі взагалі вигадані в суспільстві штучно. Приблизно 2012 року виникла четверта хвиля фемінізму. В центрі уваги її послідовники перебуває протидія сексуальним домаганням і насильству проти жінок. Визначальним для розгортання четвертої хвилі є інформаційні технології, соціальні мережі, блоги, сайти. Серед найгучніших кампаній, які вони організували, були проект «Щоденний сексизм», або «10 годин прогулянки Нью-Йорком як жінка», або «Жіночий березень» 2017 року, або «Жіночий марш» 2018 року. З-поміж країн післявоєнної Європи, які не потрапили під контроль Радянського Союзу, також вирізняються держави з авторитарними режимами – Португалія, Греція та Іспанія. В Португалії існує диктатура Салазара, в Греції – чорних полковників, а в Іспанії – генерала Франко. Ці країни навіть у 70-ті роки ХХ століття були біднішими за інші країни Європи. Оскільки вони не стали повноправними членами Європейського економічного співтовариства, яке згодом перетворилось на Європейський Союз, їхні громадяни не могли скористатися перевагами загальноєвропейської інтеграції. Коли ж авторитарні режими зіткнулися із серйозними кризовими явищами, заможніші сусіди пообіцяли їм фінансову допомогу, і тільки за умови проведення демократичних перетворень. Гроші в обмін на демократію. Перед таким вибором постали південноєвропейські диктатури. Першою країною, де було повалено диктатуру, стала Португалія. Після краху монархії на початку ХХ століття в країні розпочався період політичної та економічної нестабільності. Уся реальна влада була зосереджена в руках міністра фінансів, а потім прем'єр-міністра Антоніо де Олівейра Салазара. Він проголосив нову державу, в якій президент і парламент відіграли формальну роль. У диктатурі Салазара поєднувались націоналізм та ізоляціонізм. Наприкінці 60-х років за станом здоров'я Салазар вже не міг керувати країною. Прибічники диктатора відправили його у відставку. Однак після смерті Салазара режим протримався ще 4 роки. За майже 40 років диктатури жертвами політичних репресій стали орієнтовно 30 тисяч. Після смерті Салазара до влади прийшов його послідовник Марсело Каетано. Він послабив обмеження свободи слова і тиск на політичну опозицію і збільшив видатки на освіту. Проте через декілька років лібералізація припинилася, рівень життя населення знизився. Португалія була найбіднішою країною Європи. Майже половина її бюджету поглинала африканська колоніальна політика.
Тому 25 квітня 1974 року в країні відбувся безкровний військовий державний переворот, здійснений рухом капітанів. Переворот переріс у революцію гвоздик. За легендою, мешканка Лісабона в день перевороту встромила гвоздику в дуло рушниці зустрічного солдата. Події відбулися в сезон гвоздик, і за її прикладом португальці почали роздавати червоні гвоздики солдатам. Після прийняття в 1976 році нової конституції в Португалії розпочався процес демократизації. Армійські підрозділи виводились з колоній в Африці, і вони оголошували про свою незалежність. Після краху салазарівського режиму Португалія певний час балансувала на межі громадянської війни та пережила невдалу спробу правого перевороту та зрештою вступила на шлях європейської інтеграції і дуже швидко приєдналась до Європейського Союзу. У Греції після завершення Другої світової війни відбулася громадянська війна. Було відновлено монархію, а в 1952 році країна вступила до НАТО. Проте в результаті військового перевороту 1967 року, який очолили молоді офіцери сухопутних військ, моряки і льотчики не тільки не підтримали заколот, а й здійснили невдалу спробу контрперевороту, було встановлено диктатуру чорних полковників. Король емігрував з країни, а військових правителів не підтримувала жодна партія чи верства населення. Протягом 7 років існування авторитарного режиму більшість населення ставилась до нього негативно. А після повстання Афінського політехнічного університету, в ході якого тисячі молодих людей виступили проти диктатури чорних полковників 1973 року, чорні полковники зустрілися з опозицією. В листопаді того ж самого року очільника чорних полковників усунув від влади генерал Дмитріос Іоніліс, який відновив воєнний стан і призначив на пост президента генерала Федона Гізіка. Але поштовхом до повалення режиму став кіпрський територіальний конфлікт 1974 року між турецькою та грецькою етнічними громадами. З метою повалення демократично обраного уряду правлячий режим Греції організував на острів державний переворот. У відповідь Туреччина відправила на Кіпр контингент збройних сил нібито для відновлення конституційного порядку. До речі, північна частина Кіпру донині залишається окупована Туреччиною.
В Греції було оголошена загальна мобілізація для підготовки до війни з Туреччиною. Проте грецькі офіцери, які усвідомлювали неминучість військової поразки в разі повномасштабної війни з Туреччиною, здійснили в 1974 році переворот і повалили режим чорних полковників. На роль лідера країни організатори перевороту запросили колишнього прем'єр-міністра Константіноса Караманліса. Він не обмежився частковими реформами, а радикально змінив політику і політичну систему Греції на засадах демократії. Лідерів режиму чорних полковників віддали під суд, і завдяки демократизації в 1979 році Греція стала членом Європейського Союзу. Ну і остання країна – це Іспанія. В Іспанії після перемоги націоналістів в громадянській війні 1936-39 років установився авторитарний режим генерала Франко. Під час Другої світової війни Іспанія офіційно була нейтральною країною, що не завадило їй відправити на Східний фронт блакитну дивізію на допомогу німцям. Коли ж західні союзники почали перемагати, Франко повернув залишки дивізії на батьківщину. Після війни режим Франко ще більше зміцнів, зокрема завдяки тому, що диктатор активно просував ідею національного примирення щодо подій громадянської війни. Післявоєнна Іспанія була оголошена монархією з тимчасово відсутнім монархом. Холодна війна об'єднала Іспанію та країни Заходу. Через 10 років після створення ООН Іспанія стала членом цієї організації. Однак ні економічне піднесення 50-х років завдяки американській допомозі, ні лібералізація суспільно-політичного життя наприкінці 16-х років не могли приховати репресій проти політики і політичних опонентів режиму Франко – анархістів, соціалістів, комуністів, сепаратистів. Тому наприкінці життя, внаслідок хвороби, диктатор самоусунувся від управління країною. В 1975 році Франко помер. Управління країною перейшло до короля Хуана Карлоса І, який забезпечив перехід країни від тоталітарного режиму до демократії. Цей перехід відбувся доволі швидко. Від смерті Франко до ухвалення через 3 роки Конституції Іспанії і мирно завдяки своєрідному пакту еліт, тобто співпраці між колишніми політичними противниками, від анархістів і комуністів до франкістів і монархістів. Жодна інша країна Південної Європи не спромоглася на подібний пакт еліт.
І після цього дуже швидко, в 1982 році Іспанія вступила до НАТО, а в 1986 до ЄС. Політика соціалістів завершила процес мирного переходу від диктатури до демократичного суспільства в Іспанії, а в 2014 році Хуан Карлос І відмовився від престолу на користь свого сина. Відтоді королем Іспанії став Феліпе VI. Але в останні роки в Іспанії загострилась проблема сепаратизму. Частина населення Каталонії вимагає незалежності для свого регіону, про що ми будемо ще казати в майбутньому. Тобто в політичному житті країн Європи після закінчення Другої світової війни відбулися значні зміни та утверджуються принципи громадянського суспільства. Утвердженню принципів громадянського суспільства сприяло розширення мережі та впливу неурядових організацій, найавторитетніші з них отримували дорадчий статус від поважних міжнародних організацій, зокрема ООН. Ще одним важливим напрямком розвитку була деколонізація, яка сприяла становленню громадянського суспільства в раніше пригноблених країнах світу. Внутрішній та міжнародний туризм стимулював культурний обмін між людьми. Під впливом побаченого в інших країнах руйнувалися стереотипи. Змінилися кордони, Європа поділилася на два ідеологічні табори, проте соціальні, економічні та культурні зміни відбулися по обидві боки залізної завіси. І ось ці ось тенденції, принципи громадянського суспільства ви бачите зараз на екрані. По-перше, це наявність багатьох дієвих неурядових організацій повинно бути, незалежність створення громадянами асоціацій від держави і почуття громадянської відповідальності в поєднанні з цивілізаційною поведінкою та активною громадянською позицією. Таким чином, значення демократії та утвердження громадянського суспільства було визначальними моментами історії Західної Європи та Америки другої половини ХХ-го, початку ХХІ століття. І це дає підстави говорити про так звану західну модель розвитку, ключовими моментами якої є правова держава та пріоритетність прав людини. Тому аналіз змін, що відбулися в розвитку тогочасних країн Заходу, дозволяє висунути нову концепцію постіндустріального суспільства. Для політичного життя тогочасних країн Заходу головними стали розвиток демократичних принципів і їх подальше утвердження в усіх сферах суспільного життя.
Для закріплення цього матеріалу ви читаєте параграф 3 підручника, обов'язково читаєте, тому що там все ж таки більш детальніше розповідається, ніж я вам пояснив. Ну і працюєте над завданнями третього рівня мислетворчої самостійно, сторінки 28. Перше завдання, вам треба подумати, які країни світу можна віднести до тих, де існує індустріальне або аграрно-індустріальне суспільство, а які до тих, де сформоване постіндустріальне суспільство. Яке місце щодо цих країн посідає сучасна Україна? Або ж друге завдання, чи є, на вашу думку, перспективи в політичних партій у постіндустріальному суспільстві? Це якраз завдання по останньому пункту, яке існує. Що ж, дякую вам за увагу і до зустрічі з вами на наступних наших уроках.